Вітаю з успішною оплатою! Я рада, що саме ти приєдналася до інтенсиву, бо він стане ключовим фактором, який допоможе тобі отримати престижну, високооплачувану роботу бортпровідника в зарубіжній авіакомпанії. Після цього інтенсиву ти зможеш виділитися серед інших кандидатів і успішно пройти цю специфічну співбесіду легко і без стресу. Але є одне але – спершу тебе ще мають запросити на співбесіду. Тому в тебе має бути ефектне і грамотно складене резюме, яке після розгляду представником авіакомпанії не буде викинуте у смітник, як сотні інших, а зацікавить рекрутера, і ти отримаєш запрошення на співбесіду. Рекомендую тобі прямо зараз придбати мій відеоурок, де я зрозуміло і доступно розказую, з чого повинно складатися резюме на посаду бортпровідника, і що в ньому варто, а що не варто вказувати. За свої 23 роки досвіду в авіації я бачила тисячі резюме, і, повір, хороших з них не дуже багато. Зараз тільки для тебе і тільки за такою ціною, яка ніде не буде фігурувати, я роблю тобі дуже вигідну пропозицію. Раджу довго не думати і оплатити зараз цей відеоурок за символічною ціною, оскільки він органічно доповнить твоє навчання на інтенсиві. Вся інформація у відеоуроці є чіткою, насиченою і дає результат, бо я її склала завдяки моєму багаторічному досвіду в проведенні наборів в різні авіакомпанії, і вона дійсно працює. А якщо це спрацювало для сотень інших дівчат, то абсолютно точно спрацює і для тебе. Твоїм результатом буде ефектне і грамотне резюме, яке ти без вагань відправиш у будь-яку авіакомпанію і отримаєш запрошення на співбесіду, де зможеш вміло продемонструвати свої професійні навички і проявити себе як найдостойніший кандидат завдяки навчанню на інтенсиві. Відеоурок «Ефектне і грамотне резюме» – це один з найважливіших кроків, який приведе тебе до великої цілі. І саме з нього почнеться твій шлях до роботи мрії і нового, набагато яскравішого життя. Тож не зволікай, дій прямо зараз!